Спокій можна змайструвати. Для цього варто опанувати тілесні практики, навчитися правильно дихати, створити власну скриньку безпеки і зробити щось гарне власними руками. Саме цього навчають дітей у майстерні спокою. Лише одне заняття, а купа відкриттів, зізнаються учасники.
Треба зосередоточитись і заспокоїтись.
Можна виходити більше на вулицю, цінувати те, що є навколо тебе, малювати або займатися тим, чим подобається. Це дуже допомагає розслабитись і зняти стрес.
Проєкт «Майстерня спокою» реалізовує громадська організація «Щасливі діти». Заняття розраховані на школярів, складаються з психологічної та творчої частини.
Дуже цікаво спостерігати, коли дітки під час майстер-класу вони отримують естетичне задоволення. Вони дуже задоволені, коли бачать, що можуть своїми руками виготовити щось гарне, таке унікальне. І в них також покращується емоційний стан після цього і підвищується самооцінка.
Активності покликані допомогти дітям, які постраждали від війни, відновити внутрішню рівновагу, навчитися справлятися з емоціями і просто провести день у теплому, безпечному просторі.
Я люблю валяння із шерсті робити. Я люблю малювати, робити щось із паперу. Я багато чого люблю. Люблю співати, танцювати. І це все допомагає мені заспокоїтися.
Такі ж майстерні спокою діють у Чопі та в Новопокровській громаді на Харківщині. Триватимуть вони до кінця року. Паралельно команда щасливих дітей реалізовує ще одну активність – майстерні професій. Деталі на офіційних сторінках організації в соцмережах.